А сердце так безумно бьется.
Нагадаємо, ми приїхали в гості до співачки Наталії Валевської.
Критики готовы?
Лише для території обману зірка погодилась показати свою колекцію хутра.
Вот, собственно, мое добро.
Але Валевська була в шоці, коли дизайнер Ольга Альонова забракувала її улюблену шубу та улюблену дублянку.
Время ее прошло.
Чи врятують ситуацію інше хутро? Дивимось прямо зараз.
Я вот эту шубу, Оль, купила за полчаса. Вот это песец.
Во-первых, это лиса.
Это лиса, меня обманули.
Да, ну то, что
Наш експерт заспокоює співачку. Це не зовсім обман. Кожен пісець – це і є лисиця.
это крашеная лиса. Просто в английском языке есть одно слово «fox».
Це хутро отримує найвищі оцінки від нашого експерта.
Достаточно симпатично, очень даже тебе подходит.
Ну і нарешті рожева шуба з песця.
Это подарок.
Ця шубка щасливиця.
Нос поднять это не в моем стиле, наоборот.
Чудовий пошив і якісне хутро. Таке резюме експерта.
Ну, это изделие мне очень нравится.
І наостанок кілька корисних порад від дизайнера Альонової.
Если тебе захочет кто-то подарить, конечно же, проси соболиную. Мой тебе совет – выбирать норку не резанную кусочками, а цельную. Серый цвет, он в следующем году войдет, наверное, на пару сезонов. В Новый год с новой шубой.
А прямо зараз дивіться, як вас можуть обманути із підробками і як купити якісну шубу.
Мы заходим в цех, где шьются высоковорстные меха. Лисица, чернобурая лисица и каракуль.
Ми на вітчизняному виробництві хутра у Вінниці. Тут шиють шуби з норки, куниці, соболя та шиншили.
Все шубы шьются издавна вот таким древним способом.
Ось так шкури цих тваринок тут готують до пошиву. Коли вона розмокає, її розтягують до потрібних розмірів.
Резинка тянется в разные стороны. Можно вот из этого маленького чулка сделать практически вот такой вот. Мы этого не делаем.
А от хитрі виробники розтягують маленьку шкуру до максимуму, так що вона ледь не рветься, і збільшують її майже вдвічі. А це обман.
Это дополнительный заработок. Это обман клиента. В два раза подъем цены может получиться, но качество в два раза уменьшается.
Якщо шубу пошиють у такий спосіб, вона може просто тріснути прямо на вас і не буде добре зігрівати у мороз, тому що стала вдвічі тоншою і дубовою, а якісна шуба має бути пластичною.
Если вы возьмете шубу, то вот внутри шубка должна вот так тянуться. То есть чуть-чуть вот такую иметь как бы пластичность, как тканюшка, вот в разные стороны.
Справа у нас норка прибалтийская, это норка канадская.
Це елітна норка, а це дешева китайська.
Это дороже, конечно, норка.
І тепер пояснимо, в чому між ними різниця. Аби сформувалось тепле хутро, норка росте аж 9 місяців.
Она съедает столько-то килограмм мяса, столько-то килограмм рыбы, орехи, даже коньяк.
Ось ці жорсткі волосинки називають остю. Саме це захищає хутро від снігу чи пошкоджень. А це маленький підпушок. Він гріє вас у морози. У якісному хутрі і підпушок, і ость мають бути на одному рівні.
Высокий ворс ушел в прошлое.
Але є дешева китайська норка, вирощена на гормонах.
Вот эта мелакриловая норка. Она растет 3 месяца всего лишь. Попытка сорвать легкие деньги.
Розпізнати таке хутро просто, там майже немає підпушку.
Смотрите, видите, это колючки.
Шуба з гормональних норок буде просто холодною, бо її пічкають хімією, і вона росте не 9 місяців, а всього 3. Хутро на тварині просто не встигає вирости. Ось чому шуба Наталії, пам'ятаєте її, тепер зовсім не гріє та розлізлася.
Это холодный мех, она вся будет лысой.
І пам'ятайте, замість дорогої норки вам можуть підсунути дешевого бабака.
У сырка жесткий осевой ворс, он против ворса не идет за рукой.
Другий обман з куницею.
Красит куницу под соболя и продает как соболь. Шкурка соболя стоит $450, это минимум. Одна шкурка. У куницы идет от $120.
А найпопулярніший обман
Шиншилла. Мех шиншилла. Это действительно элита.
– під виглядом шиншили вам можуть напарити шубу із кролика Рекса.
Но это обычный кролик, вот такой, который по цвету серый, вот с такими белыми подпалами около живота. Площадь у него гораздо больше, его режут, дробят.
Шуба із кролика Рекса взагалі популярний обман. Її можуть видавати і за шиншилу, і навіть за бобра.
Они позиционируются как шубы из меха бобрика. Такой бобрик никто не знает. Это шубы из кролика Рекс. Очень дешевая по себестоимости.
Ну і на сам кінець ви дізнаєтеся, яке ж хутро найкраще зігріває у морози. Чи допомагає ціна шуби зігрітися? Чи, можливо, дешеве хутро гріє краще? Рейтинг шуб від дизайнера Марини Ярославської. На сьомій сходинці хутро каракульчі.
Красивый, но недостаточно теплый мех. Выдерживает температуру до 5 градусов.
Шосте місце по теплоті у дорогої норки.
Она может выдерживать температурный режим до минус 10 градусов.
П'яте у витривалої нутрії.
Выдерживает перепады влажности, не боится ни дождя, ни мокрого снега.
На четвертому місці шуби із бобра.
Имеет плотный теплый подпушек.
Который практически не продувается ветром.
І трійка лідерів. Бронза саме у лисиці.
Ярко смотрится на улице, выдерживает температурный режим до 20 градусов.
Срібло дістається куниці.
От 25 градусов мороза и выше.
Ну і нарешті переможець нашого рейтингу – це шуба із соболя.
Эталон меха по теплопроводным моментам от минус 30 и больше градусов.
Тепер ви знаєте, що вас краще зігріває. А от що краще носиться і довше зберігається, цей рейтинг від Марини Ярославської ви зможете знайти на моїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Олексій Душка, 1+1. Ну і також на сторінці у Фейсбуці ви зможете прочитати більше інформації, яку ви сьогодні побачили в нашій програмі. А побачили ви таке, як правильно обрати пуховик, що його треба обов'язково промацати перед тим, як купувати. І що якісний пуховик важить 1,5-2 кілограми, а головне, там пуху має бути 80%. А от шкіра дублянки має бути м'якенька і тоненька, тоді вона буде легкою і дуже приємно носитися. А от хутро, ну, непоганий варіант – це вівця, яку можуть підмінити вам на турецького козлика. І сіль на взутті. Тепер ви знаєте, як її правильно позбутися, що її треба розбавляти. Ну, знаєте, як пересолили борщ, додали води і солі вже менше. Ну і обман із шубами. Він зараз найпопулярніший, тому що долар зріс, тому в Україну почали завозити неякісні шуби. Це була територія обману. Я Олексій Душка. Бережіть себе і не давайте себе дурити.